Друзі, мітингувальники, я, по-перше, хочу зараз сказати вам всім, що ми від імені студентів хочемо подякувати тим хлопцям, тим нашим студентам, які сьогодні вночі боронили наші барикади. Тут були студенти з різних навчальних закладів Києва, Львова, інших міст. Тут був наш ректор, ректор Києво-Могилянської академії Сергій Миронович Квіт. Давайте всі разом подякуємо нашим героям. Дякуємо!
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 Дякуємо! Дякуємо!
Так, я хочу закликати також тих студентів, які ще сюди не підтягнулися. Будь ласка, приходьте, нам вночі потрібна підтримка. Нас просто має бути багато. Нам потрібні люди для того, щоб ми тут відчували підтримку і гуртувалися. Нам має бути разом тепло. Також ви знаєте, що студенти розгорнули на території Євромайдану свій наметовий кампус. Там ми влаштовуємо різні проекти, там у нас своя студентська кухня. Але нам того місця замало. І ми сьогодні прийшли до Національної музичної академії України, яка знаходиться там за вашими спинами, яка фактично є навчальним закладом, що перебуває в гущі подій. Ми звернулися до ректора з проханням, щоб нам надали хол першого поверху під студентський кампус, під облаштування вільного університету, під пункт перегляду відеофільмів, буккросинг, власне, вільний студентський простір. Але чомусь нас туди не пускають. Там зараз зачинено. І ми, шановні друзі, ми залишили звернення на ім'я ректора Національної музичної академії пана Рожка Володимира Івановича з проханням, власне, надати нам ці приміщення. Наразі у нас інформація, що він категорично проти. Але, можливо, власне, під тиском громадськості, під таким позитивним тиском він все-таки погодиться. Ми ще маємо на це надію. Але дуже важлива річ, на яку я хотіла б звернути увагу і, власне, наш уряд. Проблема в тому, що зараз середина робочого дня, але чомусь Національна академія, Музична академія України зачинена. Жодні двері не відчинені, немає жодної приймальні і немає жодної можливості просто зайти всередину. Питання, чому цей навчальний заклад просто так не працює, не перебуває тут на Майдані, не надає нам підтримку. Я звертаюся до пана Арбузова особисто. Будь ласка, розберіться в цьому питанні. Ви публічно заявляли, що ви будете підтримувати студентство.
І будете всіляко сприяти реалізації студентами своїх прав на мирні зібрання. Тож, будь ласка, пане Арбузов, розберіться, будь ласка, з ректором, так? Чому музична академія не працює і чому немає публічного доступу до неї студентів? Ну,
Ганьба! Ганьба!
так, ще раз хочу закликати всіх студентів, будь ласка, підтягуйтесь сюди. У нас є канапки, чай гарячий. Ну, ми будемо гуртуватися, як зможемо. У нас є багато цікавих заходів, запланованих на наметовому кампусі. Усім дякую. І разом ми сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Разом сила! Разом сила!